Військовий експерт Олег Жданов. Ми вітаємо вас, пане Олеже. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити. Президент Зеленський особисто відвідав передові позиції українських військових в Запорізькій, в Донецькій та в Луганській областях. Він побував, зокрема, в Лисичанську та Соледарі, які знаходяться буквально в кількох кілометрах від позиції ворога. Давайте зараз послухаємо його пряму мову.
У нас складна ситуація на Сході, ситуація на Сєвєродонецьку, ви знаєте, ми тримаємо ситуацію. Саме тримаємо ситуацію. Їх більше, вони потужніші, але тим не менш, я думаю, що у нас є всі шанси боротися в цьому напрямку.
Пане Олеже, президент поїхав особисто підтримати наших воїнів, але чому саме туди, в ці міста?
Тому що там саме запекли бої, і там сьогодні там вирішується фактично політична доля Донбасу. Даже не стільки в військово, в військовому плані, скільки, скільки там більше політики. Буде нагода у Російської Федерації оголосити перемогу про захоплення Луганської області чи не буде. Ось що вирішується і стоїть сьогодні на кону. Тому президент і своїм візитом він продемонстрував, наскільки для нього це важливо, і він поїхав для того, щоб підтримати і підбадьорити наші війська.
А, пане Олеже, також президент е, наголосив, що а, деокупація даватиметься нам великими жертвами, і якщо зараз відступати від Сєвєродонецького, є ризик, що відвоювати доведеться ще більшими жертвами. Це так?
Ну, справа в тому, що да, при наступі втрати будуть більші, ніж не, не, не набагато, але будуть більше, ніж в обороні. Це перший момент. І другий момент, момент тут втрати ж будуть залежати від того, наскільки ми переоснащимо нашу армію, яке озброєння нам нададуть і з яким озброєнням ми будемо починати контрнаступ.
А нам постійно повідомляли, що Русня несе втричі більші втрати, зокрема через те, що вони наступають, а ми, власне, обороняємося. Чи є спосіб провести, власне, деокупацію з мінімальними втратами? І від чого це взагалі залежить?
Так. Ну, залежить, залежить це від е, того озброєння, яке буде, буде в наших Збройних силах. От, ну, я вам приведу приклад Азербайджана, да? Вони проводили сорок чотири, сорокачотириденна війна от, в двадцятому році, да?
Так.
І вони постійно були в наступі, але їм вдалося за рахунок технологічного оснащення Збройних сил, їм вдалося звести втрати один до одного. Хоча вони постійно наступали, і у них були такі ж самі втрати, як у вірменської сторони.
А скажіть, а як ви можете оцінити нашу е, стратегію зараз?
Це залежить від...
В, ну, в якому плані стратегії? Ми ведемо оборонну операцію на, в Луганській області. Це зараз головне. На, нарешті е, ще у нас є Донецький, Донецький напрямок, там у нас то, теж більш-менш активність. На інших напрямках активність не потрохи, потрохи вчухла.
Угу.
І е, на сьогоднішній день активних бойових дій, ну, за винятком там Херсона, іноді ми атакуємо, ми піджимаємо там російські війська. От. А, а так у нас зараз оборонна операція. От стратегічно ми продовжуємо цю оборонну операцію. І е, поки що головне завдання – зупинити ворога. У нас остався один напрямок, от де ми намагаємося утримати позиції, щоб Російська Федерація повністю витратила свій наступальний потенціал.
Угу.
А, пане Олеже, ну вже з'явилася інформація, що окупанти е, залишають деякі території, відступають, там йдеться про Мелітополь, е, і ще Хер- Херсонщина, здається.
Херсонщина. Так.
Е, чому це тактика, чи це Запорізька область?
Запорізька область там на півночі, да.
Це така в них тактика, чи вони до чогось готуються, чи це вони наших бояться, оцього наступу? Що там відбувається? Розкажіть, будь ласка.
Я думаю, що вони знімають особовий склад для перекидання їх на інші напрямки. І, скоріш за все, цей особовий склад зараз з'явиться у нас під, або під Северодонецьком, або під Ізюмом. А вони збирають все, що можна зібрати сьогодні для того, щоб підсилити. Це і, і добре, і погано. А погано те, що вони будуть підсилювати на Луганський напрямок взагалі. А добре те, що ми розуміємо, що з Російської Федерації вже поки що нічого не з резервів завести не можна. То, то есть резервів немає взагалі.
Тобто я правильно розумію, зараз, в принципі, та, власне, зараз дуже погано йде у них мобілізація в самій Раші, і, відповідно, вони збирають те, що залишилося.
Ну, у них, да, у них пішла вже зворотня, зворотня хвиля, коли почали поховальні листи приходити все більше і більше, почали вже поранені з шпиталів.
Угу.
Три місяці важкий поранений вже виходить з шпиталю, він повертається додому. І вони ж розповідають, і вони вже зрозуміють, що тут, що тут коїться. <laughs> До речі, вони навіть не змо-, не змогли виконати план по призову на дійсну військову службу призовників. І продовжили призов до п'ятнадцятого червня. І сьогодні Росгвардія вже проводить облави для того, щоб відловити необхідну кількість призовників.
Угу.
От таку хвилю зараз створила, ну, фактично наша війна створила в Російській Федерації.
Клас.
А, ну, слухайте, дай Боже, там ми бачимо, як і військкомати горять, і а, дуже хочеться, щоб, можливо, нарешті дійшло до, до, до рашистів, що не треба йти на нашу землю. А, пане Олеже, радник Офісу президента Олексій Арестович днями збентежив всіх досить таки тривожною заявою, яка, наприклад, мені не дає спокою, я пропоную зараз послухати.
Силы Российской Федерации очень четко понимают, что фаза сейчас на их стороне, время. У них есть примерно до начала июля, середины июля время, когда они могут воздействовать на противника, то есть на нас, не имея шансов нарваться на, на серьезный встречный контрудар, на подход резервов или хотя бы на средства старшего командира типа дальнобойной артиллерии. То есть у них, у них развязаны руки в этом отношении. Они выбирают место, время, инициативу и бьют по нам, а мы, нам остается только держаться в обороне, тыкать, наносить короткие контрудары, в общем, действовать все, что мы можем. Это, в частности, из-за того, что они вовремя поставляют западное вооружение. Если бы вся эта страшная дискуссия про ленд-лиз, про все остальное началась бы на четыре недели раньше, вот ситуация была бы немного иначе. Мы сейчас бы, мы были сейчас в фазе, когда мы готовы.
Ну от скажіть, будь ласка, чи дійсно рашисти настільки бояться ленд-лізу? Адже розповсюджується і інша думка, мовляв, Путіну вигідно затягувати цю війну, щоб вразити нашу економіку, щоб викликати в українському суспільстві відчуття втоми, страху від цієї затяжної війни.
Ні, Путіну, Путіну не вигідна затяжна війна, бо він не готувався до неї.
Угу.
І економіка Росії не готова сьогодні вести затяжну війну. Вона не, не стоїть на військових рейках. І для них це дуже... І він поспішає. Він поспішає за якомога швидше за, закінчити цю війну. Тому, бачите, він досі, він розумі, в Росії розуміють, що вони далі вже не можуть піти. З резервами у них проблема. Я, ну, ми, ми розуміли, що війна буде позиційною в червні місяці, і про це велися розмови ще два тижні тому, що вона перейде в таку фазу позиційної війни, поки не буде.
Угу.
І я говорив, що буде гонка. Хто перший, або Росія сформує резерви, або ми сформуємо угруповання для контрнаступу. І Росія дуже поспішає в плані закінчення. Ви дивіться, яка пішла хвиля з Заходу. Росія всі важелі сьогодні включила для того, щоб примусити нас до до перемовного процесу. Вони, вони не можуть воювати. І ну, тут я трошки не погоджуюсь в тому сенсі, що я не бачу, от це заява пана Арестовича була, пролунала ще дві доби тому. А, але от ситуацію на Луганському напрямку взагалі ми утримали. Е, на всіх напрямках навколо Сєвєродонецька, де Росія намагалася просуватися, ми її зупинили. І на сьогоднішній день ми бачимо, що вони збирають резерви на окупованих територіях, а не везуть їх з Російської Федерації. Оце дуже, дуже важливо на сьогоднішній день. І, ну, да, я погоджуюсь, що якщо би Сполучені Штати місяць не голосували би за ленд-ліз, то да, ми наприкінці мая могли би вже отримати те озброєння, яке нам прийде в червні місяці. Ну, дай Боже, щоб...
А, пане Олеже, А ви знаєте що, я вчора прочитав ось таку інформацію, дуже цікаво.
в другій половині червня.
По-перше, що у них закінчуються консерви, це перше. А по-друге, що вони приїхали ще взимку до нас воювати і приїхали в зимовому одязі. У них навіть немає у що переодягнутися у цих рашистів. Це правда?
Ну, літня форма легше переодягатися, бушлат зняв і форма на тобі залишилась. Але, але да, в них проблеми.
Угу.
До речі, в, наприкінці березня, коли Лавров їздив тоді, в, точніше, Шойгу їздив в турне по, в Китай і в Північну Корею за ракетами, і тоді йшла мова, Росія просила у Китая пайки, сухі пайки для армії.
Угу.
У них нема чим кормити армію на сьогоднішній день.
Клас. Угу.
А ви кажете, що вони до затяжної війни. Ні, до затяжної війни вони не готові. У них дійсно великі проблеми з постачанням і з забезпеченням самої армії. Да, палива у них багато,
Олеже, ви як бальзам на душу.
боєприпасів у них багато, техніки теж, але, але вона в, в якісному плані вони просідають, бо техніка стара і вони знімають її з довгострокового зберігання. У нас навпаки. Ну, от зараз отака е, патова ситуація склалася. Вони вже не можуть наступати, а ми ще не можемо наступати.
Але скоро зможемо. А, скажіть, будь ласка, зараз, от, власне, по всій Європі відбувається навчання НАТО.
Так, сподіваємося.
А, ось таку картину, наприклад, спостерігали українці, які зараз знаходяться в італійському Ліворно. А морські навчання Альянсу на Балтиці взагалі там викликали істерику у рашистів, адже такого розмаху в них під носом не було, допоки Путін не вирішив відсунути НАТО, так би мовити, подалі від кордонів Раші. В маневрах, до речі, задіяні сорок п'ять кораблів, численна авіація, більше семи тисяч військових з шістнадцяти країн, зокрема з Фінляндії та Швеції. От на ваш погляд, які стратегічні цілі у цих навчань і який символічний меседж Путіну вони несуть? Взагалі, що це означає?
Ну, це йде демонстрація сили намірів. До речі, я нагадаю, що Російська Федерація саме в цей же час проводить такі ж самі навчання в Тихому океані.
Угу.
Тихоокеанський флот там вийшов майже, майже в повному складі. Вони, я так розумію, вони намагалися Сполученим Штатам продемонструвати, що вони можуть дойти до середини океану і дістати своїми ракетами до Сполучених Штатів. Сполучені Штати показують, що вони можуть тут ближче підійти. Балтика і від Балтійського моря до Москви там взагалі дистанція дуже мала. Це демонстрація намірів. І вони нагадують, що НАТО поруч, і що НАТО потужне.
Угу.
І сьогодні, бачите, це сумісні навчання. Ще не вирішилось питання щодо надання статусу кандидатів для Швеції і Фінляндії, але вони обидві е, приймають участь в всіх навчаннях. І вони показують, що Балтика може бути перекрита.
А от коротко скажіть мені, як ви вважаєте, скоро приймуть, власне, ці дві країни до НАТО?
Я думаю, що не зовсім скоро. Мабуть, навіть на цьому саміті вони не зможуть отримати е, статус кандидата, тому що там Туреччина поставила дуже жорсткі умови.
Угу. Туреччина, так.
Да. І, і, і поїздка до Туреччини представників цих країн, вона не принесла жодного результату. Подивимось, якщо вони до осені виконають хоча б частину тих умов, які висунула Туреччина, тоді, тоді у них є шанс отримати е, статус кандидата на вступ в НАТО.
Угу, зрозуміло.
А, скажіть, будь ласка, ще е, таке маю запитання. Чим відрізняється е, протиракетна і протиповітряна оборона? От е, якої нам бракує і чому? Е, хочу згадати зараз ізраїльський досвід та, і їхній цей залізний купол, про закупівлю якого вже зараз домовляється Україна. Тобто це саме те, що максимально захистить наші міста від е, обстрілів. І е, хотілося б ще зрозуміти, за рахунок чого він такий ефективний, за яким принципом він взагалі працює.
Дивіться, протиракетна від протиповітряна відрізняється можливостями і ефективністю. Проти, протиповітряна оборона дуже погано бореться з ракетами, і ймовірність ураження ракет, вона мінімальна.
Тільки з літаками, так?
Протиракетна вона збив... А?
Тільки з літаками вона бореться.
Да. Да, вона в основному бореться тільки з літаками. А от протиракетна оборона, вона бореться зі всіма, і з ракетами, і з літаками.
Угу.
Це якби на наступна, по якості, це наступна сходинка в, в обороні повітряного простору країни. Що стосується Ізра... залізного купола, це, ну, на сьогоднішній день найефективніша система, яка може закрити небо з вирогідністю більше дев'яноста відсотків.
Так.
Вона працює, там алгоритми побудовані вже з застосуванням штучного інтелекту, і система закриває свій, свій участок і встигає не тільки за, за, ем, захопити ціль і вразити її, але і система встигає прорахувати територію. І якщо е, снаряд або ракета летить за межі охороняємої ділянки, то система її просто пропускає і не витрачає на неї зайва, зайву ракету для, для перехоплення. Е, дійсно, ну, але Ізраїль, розумі... він, до речі, в Ізраїлі вони зробили дев'ять батарей, поставили їх на бойове чергування і фактично закрили свій кордон вздовж, вздовж кордону.
А чи готові вони нам їх віддати і продати?
А сьогодні вони, ну, <laughs> якщо вони дадуть нам, да, ну, у нього це тактичний комплекс, у нього сімдесят кілометрів радіус і чотири кілометри висота.
Угу.
Розумієте, він те, що буде вище чотирьох кілометрів летіти, він не доста-, не дістане. І е, сімдесят кілометрів радіус – це одна, одна батарея перекриває сто сорок кілометрів ділянки.
От. То порахуйте, скільки нам треба для того, щоб закрити кордон.
Угу.
Або вона прикриває п'ятнадцять квадратних кілометрів площі, ну це приблизно дванадцять на дванадцять кілометрів. Ну, місто, да, невеличке місто районного значення або об'єкт, допустимо, такий як атомна станція, да, він, він закриє.
Угу.
Нам треба комплекс. Ну, що, що дадуть, треба брати. Ну, нам треба комплекс, починаючи від далекобійних систем, таких як «Петріот». Ну, щоб ви розуміли, «Петріот» дев'ять батарей в протиракетному виконанні, він і, і коштує десь там сім-вісім мільярдів. Мільярдів доларів. Да. Тому е, дати нам е, просто так цей комплекс, ви ж розумієте, це дуже дороге задоволення.
Пане Олеже.
Мене вже не лякають такі цифри, але я розумію, що нам таке треба. І я починаю візуалізувати і
Угу.
Так, нам треба.
посилати думки в космос.
А, пане Олеже, питання ось яке. Сьогодні у нас восьме червня, а, і кажуть про те, що Путін дав наказ захопити повністю Сєвєродонецьк до десятого червня. Чи є у вас така інформація, чи це правда?
Так, да, це, це вже був третій перенос дати, було перше червня, ну, до цього було дев'яте травня, потім було перше червня. Зараз дійсно так, є така інформація, що до десятого вони, ну, до речі, ось сюди вкладається те, що вони знімають війська з інших напрямків.
Угу.
Я і думаю, що вони, скоріш за все, їх всі, всі перебросять на Сєвєродонецьк.
Дякуємо, пане Олеже.
А, я, знаєте, від себе скажу, що я обожнюю, коли наші військові а, ламають плани Путіна, і йому доводиться щось там
Будь ласка.
Я собі уявляю, то знаєте, уявляю, як там в бункері сидить оцей такий гноміки такі, о-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, давайте вже перенесемо, давайте вже десяте число точно має бути.
переносити, щось там робити.
І знову нічого. А, пане Олеже, дякуємо.
А, ну що ж, дякуємо вам, віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України.
Да, будь ласка.
Дякуємо. З нами на зв'язку був військовий експерт Олег Жданов.